Хочу розпакувати сьогодні один пакуночок, який я чекаю вже дуже довго. З назви відео зрозуміло, що це. Запаковано в пупирку надійно. Коробка дуже якісна. Ось така штука. Так, зараз перевіримо, чи він вмикається. Так, вмикається. Так, що у нас в комплекті? Є шнурок такий для зарядки. U S B Type-C. Документи. Ну, все, ось такий кейсик для нього. Так, під'єднав я цей синхронізатор до спалаху. Ось в режимі тесту. Бачите, все працює. Він дуже компактний, дуже маленький, зручно його настроювати. Мені подобається. Що тепер не потрібно ніяких батарейок. Одразу від мережі він заряджається.
Дуже зручно.